Чутливо та емоційно. Так у Рівному пройшла презентація фотовиставки «Вписані в історію, зруйновані війною». Тематика – архітектурні будівлі Маріуполя, які були збудовані кілька сотень років тому і були знищені окупантами після 24 лютого. Павло Невесенко продовжить.
Ті спогади, все, що було, а потім все це в прах. Та я вертаюсь в місто, де знайоме все і рідне.
Віршем «Побачення з Маріуполем» відкрили фотовиставку, присвячену цьому місту. На ній показують усі пам'ятки та історичні місця, які зруйнували в Маріуполі з початком повномасштабної війни. Однією з таких є драмтеатр. На виставці, окрім світлин, представили макет, точну копію Маріупольського драмтеатру.
Це своєрідне, знаєте, такий собі макет, який розбирається і збирається. І коли чи дорослі, чи діти розкриють, закриють, побачать своїми руками, перед очима стане те, що ми побачили після 16 березня. Унікальна робота, унікальна для рівнян.
Внутрішньо переміщені маріупольці роблять все, щоб зберегти свою культуру, традиції та історію. Такою виставкою показують світу, яким був український Маріуполь, аби зберегти його у майбутньому та створити новий.
Ми віримо в нашу перемогу і віримо в те, що ми туди повернемося. Але, на жаль, щоб і наші нащадки бачили, що як агресор зруйнував місто Маріуполь, зруйнував ті історичні пам'ятки, які були збудовані сотні років тому.
Подібну виставку у Рівненському краєзнавчому музеї проводять вдруге. Вони користуються популярністю не лише серед маріупольців, які мешкають у Рівному, а й самих містян.
Бо мало хто з наших рівнян бував у Маріуполі, але ось таким чином він знайомиться з історією цього міста, на жаль, такою непростою і трагічною.
Станом на 24 лютого 2022-го в Маріуполі налічувалось 206 історичних будівель, 106 пам'ятників історії та монументального мистецтва, 33 об'єкти археології. Більшість з них знищені чи пошкоджені росіянами. Втім, організатори переконані, після повернення в український Маріуполь зроблять його ще красивішим.
Ходіть частіше на побачення до нашого рідного Маріуполя, який все відчуває, я вірю, він живий в кожному з нас. І це треба обов'язково для того, щоб ми перемогли і повернулися.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.